Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ще один, вже 20-й, напевно, народний автомобіль Skoda Octavia A7. Не перестають вони дивувати. Дуже гарна машина в неймовірному синьому кольорі, в дуже гарній комплектації, з дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач. Це у нас 2018 рік випуску. Починаємо з комплектації. Маємо Full LED оптику з автоматичним дальнім замивачами фар. Безключовий доступ. Автомобіль вже на зимовій резині в повному хром-пакеті. Ось такий от салон. Маємо контурну підсвітку салону зі зміною кольорів, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, преміальна музична система Canton. Давайте зразу всередину. У нас Octavia як Octavia. Що ми можемо отримати за ці кошти, які ви побачите на сайті, коли ми цю машину закинемо в продаж? Звичайно, так як у нас безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, контурна підсвітка, яка міняє кольори. Вечором неймовірно гарно. Датчики дощу світла, круїз-контроль, 178 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Мультимедіа у нас розширена, це Discovery Pro з навігацією, з CarPlay, з Bluetooth, зі всім. Двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь та системою AirCare. Автоматична коробка передач. Що тут ще є? Безпровідна зарядка для смартфону. З асистентів паркування у нас парктроніки 360 градусів, а також система автоматичного паркування. Є. Що ще можна? Підлокітник класний. Ну, Octavia насправді дуже-дуже-дуже-дуже така ергономічна машина. Тобто у вас завжди все під рукою. Чи ви пересядете з тур Octavia, чи за п'ятої, без різниці. Воно все під рукою, все інтуїтивно зрозуміло, і це насправді неймовірно зручно. Давайте перейдемо ще раз назад, подивимося, як ззаду. Ну, базова Octavia, місце насправді тут вагон, що спереду, що зверху, що збоку. Тобто сидиш ти максимально комфортно, проблем з тим ніяких немає. Оцей, от мені, напевно, найбільше подобається цей типу шліфований алюміній з підсвіткою, дуже круто виглядає. Тут всякі такі кишеньки, тут у нас попільничка, підстаканники, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, звичайно, кріплення Isofix для дитячих крісел з вашими дітками, світло. Ого, прикол, диви. Якийсь голландець наклеїв нам тут смайл. Так, маємо тут смайлик, який буде посміхатися. Ось так. Прикольний ворсовий коврик. Ну, нахил сидіння класний. Хто би що не казав, німці роблять речі. Ну, тобто, якщо, наприклад, порівняти з тим самим Меганом там, чи 308, та вони дешевші, але, в принципі, тут ти розумієш, за що ти платиш гроші. Єдине, на особисту мою думку, що це шумоізоляція. Хотілося б трішки більше шумоізоляції. Ну, але в групи для того є, наприклад, той самий Гольф, який буде тихіший, ніж Octavia. Але треба буде доплатити пару гривень. Йдемо в багажник. В задній частині маємо топову LED-оптику, маємо фаркоп зйомний. Багажник, звичайно, величезний, тут можна жити. З тої сторони у нас сабвуфер, двохсторонній оригінальний ковричок. І О, запаска, ти що? Запаска, домкрат, все є на місці. Вогонь. Підсвіточка, прикурювач десь я тут бачив, десь він мав бути. О, тут навіть ліхтарик є. Чік. І все, і ходиш собі світиш. О, він щось не робить. Треба ж, певно, не зарядився. Коротше, він включається, і ти собі ходиш так світиш. Дуже класно. Є. Так, цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений і сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2018 рік виготовлення, 178 тисяч чесного і перевіреного пробігу, 1.6 дизель на автоматі в такій от комплектації. Якщо не запам'ятали, перейдіть і перегляньте ще раз. Тому пишіть, поки ця красуня є у нас в наявності, і не пропускайте. Всім па-па!